Тож перший бій. Фіналісти другої групи, вагова категорія до 67 кілограмів. Рефері в ринзі Віктор Назимок. В червоному куті представник клубу Shadow Boxing Євгеній Гуляй.
Turn this up. Garments, I'm an all-star in every sport. Bases loaded, we running full court. It's a touchdown, you better press record. I'm a champion.
Я знаю, до речі, чому Євгеній не виходить. Тому що він не чує, як ви його зустрічаєте. Євгеній Гуляй!
I'm a champion with rings, but I need more. Prime time 21, yeah, on my Dion. I'm cooler than the AC on blast with the Freon. Run you over with the shoulder, that's the one you lean on. Hook shot, I'm a dream, tell your bitch be gone. Dame time, cross you over like dribble too much. Yeah, I'm used to playing tackle, I don't know nothing about touch.
В синьому куті його суперник, представник клубу «Бос» Марк Саліу.
I'ma keep on going hard till it's all mine. Won't stop until I am the greatest one of all time. Can't nobody out here see me or go toe to toe. No, one of one, under none, coming for 'em. I'm the GOAT. I'm the GOAT. I'm the GOAT. I'm the GOAT, greatest of all time. GOAT. I'm the GOAT. I'm the GOAT. I'm the GOAT, greatest of all time. I don't know who told you different. I work hard for this. Sacrificed so much to make it here. I came too far for this. They were sleeping, I was up and training.
Тож вагова категорія до 67 кілограмів. Євгеній Гуляй, Марк Саліу.
Слава Україні! Вітаю всіх прихильників боксу та запрошую до прямої трансляції чемпіонату Києва з боксу серед чоловіків та жінок, присвячений першому президенту Київської федерації боксу Леоніду Палатному. Ну що ж, друзі, перший фінал до вашої уваги, вагова категорія до 67 кілограмів. Тут вже боксери другої групи. Отож, Євгеній Гулий проти Марка Саліо. У червоному куті рингу Гулий, у синьому, відповідно, Саліо. Євгеній Гулий, якому вже 30 років, він не так давно займається боксом, 5 років, провів 13 поєдинків і з них 10 виграв. Звичайно ж, як казав сам Гулий, що дуже хоче виконати норматив майстра спорту України.
Що стосується його суперника, Марк Саліу, молодий хлопчина, якому 23 роки, він має перший розряд з боксу. Але 10 років займався кікбоксингом, ну і також і ставав призером чемпіонату Європи з цього виду спорту. І зараз Саліу спокійно контролює хід цього поєдинку, працює першим номером, ну і поки що жодної можливості для суперника не дає. Намагається, звичайно ж, Гулий працювати на контратаках, але поки що не знаходить для себе комфортної дистанції, намагається бігати від опонента. І ще одна атака від Саліу, ну одразу ж Гулий в'яже. Марк Саліу провів не так багато поєдинків на аматорському ринзі, лише 10, 7 з них виграв. Ну і подивимось за ось цим фіналом. Ще раз нагадаю, що це боксери другої групи, вагова категорія до 67 кілограмів. Нічого не вдається у Євгенію. Ось тут знову в'яже свого суперника, черговий раз клінч, і трохи більше хвилини залишається до завершення першого раунду. Ще одна атака. Ось тут аперкот не пройшов від Саліу. Поки що односторонній перший раунд. Не бачу я шансів на дану секунду цього поєдинку для Гулого, але все ж таки це бокс, друзі, і тут один єдиний удар може вирішити долю поєдинку. Спокійно контролює центр рингу, ну і взагалі робить, що хоче. Зараз Саліу, ще одна атака від нього, перекривається Гулий. Тут чекає Саліу, лівий джеб від Гулого. І ось тут вже намагався правим кросом віддати боржок своєму суперникові. Але поки що не вдається. Ось така двійка. Пішов на опонента Саліу, ось так витягнув його на себе Гулий, ну і провів чудову атаку. Молодчинка, Гулий. 15 секунд до завершення першого раунду. Притискає зараз Саліу, правий прямий від нього, але тут все ж таки без якоїсь серйозної загрози для Гулого. Ще одна атака. Ну і під завершення цього раунду пішов у бомбардування Саліу. Ну і на цьому дебютна трихвилинка цього поєдинку, друзі, завершилась. Ось такий бій. Дуже цікава пара суперників, але влучнішим. Ну і, як на мій погляд, вчисту забирає перший раунд саме Марк Саліу. Зараз ми можемо насолодитися хайлайтами першого раунду. Марк Саліу представляє клуб «Бос». Його суперник Євгеній Гулий тренується у Shadow Boxing. Ось такі в нас хлопці, ось такий в нас фінал. Ще раз нагадаю, це вагова категорія до 67 кілограмів.
Отож, друзі, другий раунд. Другий раунд, ось тут розуміє Гулий, що потрібно суперника перебоксовувати. Але дуже важко, ось такий ігровий стиль у Саліу. Технічний боксер, ще раз нагадаю, що боксер з досвідом у кікбоксингу. Ми знаємо багато яскравих прикладів, коли люди з кікбоксингу переходять у професіонали. Це також мер нашого міста, міста Києва, Віталій Кличко. І бачимо, тут втрачає рівновагу. Зараз Гулий, тут не було нокдауну. Рефері, звичайно ж, не відраховує, все гаразд. З Гулем тут передньою рукою намагається працювати. І ось тут розкішний просто правий прямий у виконанні Гулого. Намагається тримати на дистанції свого суперника, ось так бомбардувати. З дальньої відстані іронічна посмішка на обличчі зараз у Саліу. Все контролює, таке враження, але все ж таки. Вже не в перший раз він ось такі удари від суперника ковтає. Ще одна двійка від Гулого. Готує свою атаку Саліу, намагається полювати за своїм опонентом. Ну і подивимося, що з цього вийде. Зовсім інший раунд проводить Євгеній Гулий. І це дуже чудово. Головне для нас інтрига, звичайно, що ми сьогодні сподіваємося і гадаю, що без сумнівів ми її побачимо у кожному фінальному поєдинку на цьому турнірі. Менше 1,5 хвилини до завершення другого раунду. Зараз провалює свого опонента Саліу. Бездоганний футворк, чудова робота на ногах у виконанні Марка. Ось тут намагався зачепити зліва, пішов в атаку. І головне не притискатися. Головне не притискатися для Гулого, не давати супернику заганяти в куточок або біля канатів. І ось тут все правильно Гулий робить, і одразу ж від нього відповідь. Але натикається одразу ж на лівий джеб суперника, виходить з неприємної для себе ситуації Саліу, знову втрачає рівновагу. Гулий, ну і 40 секунд. Лише 40 секунд до завершення другого раунду. Наступив на ногу своєму супернику Гулий і одразу ж так поглядом супроводив свого візаві Саліу, ну і бокс продовжується. Знову двійка. Ось такі двійки викидає Гулий, нічого, в принципі, більше не вигадуючи. І ось тут атака, ой-ой-ой. Одразу ж liver punch з переходом на правий крос у виконанні Саліу і опиняється на канвасі зараз. Гулий відраховує рефері, друзі, це нокдаун.
Чудова атака. Неймовірна атака від Саліу. Ну і зараз пішов добивати таке враження з опонента, але часу не вистачає для Марка. Ну і другий раунд, друзі, завершився. Падіння ми вже в цьому поєдинку побачили, нокдаун ми вже побачили, ну і чекаємо на заключну трихвилинку цього протистояння.
Давайте підбадьоримо хлопців. Це перший поєдинок серед 10 фіналів чемпіонату Києва серед еліти. Побачимо поєдинки в різних вагових категоріях.
Ну і все ж таки там був правий боковий після ліверпанчу виконання Саліу, саме після ось цієї комбінації він відправив свого суперника на настил рингу. Отож, друзі, третій раунд, все готово до нього. Ще раз нагадаю, вагова категорія до 67 кілограмів. Марк Саліу у синьому куті рингу проти Євгенія Гулого у червоному. Знову Саліу намагається ось тут закрутити, виманити на себе опонента, і це одразу ж помітно. І головне для Гулого ось так не кидатися на суперника. Знову лівий джеб від Саліу на передній руці, і одразу ж аперкот від Марка. Пішов на суперника, затискає його до канатів. Знову двійка від Гулого. Ось тут хитає маятник Гулий, ось так з наприжки намагався виконати лівий боковий, але дуже важко, дуже важко скоротити цю дальню дистанцію. Продовжує Гулий полювати за своїм суперником, але поки що без ударів. Чудова робота від Саліу, спокійна робота, і найголовніше, він контролює для себе хід цього поєдинку. Ще одна атака від Саліу, перекривається зараз Гулий, пасивний захист від Євгена. І знову опиняється на настилі, ще один нокдаун. Чудове бомбардування у виконанні Саліу, ну і другий нокдаун у цьому поєдинку. Рефері відраховує, ну і може продовжити Євгеній цей бій. Зараз пішов на суперника, Гулий намагається одразу ж віддати боржок, але чи зможе він це зробити? Головне питання. Трохи більше хвилини залишається, бездоганний правий крос зараз від Саліу.
Продовжує тиснути Саліу, але так спокійно і знову вибухає, але одразу ж натикається на зустрічний удар від суперника. Тут потрібно Саліу бути обережним, адже lucky punch ніхто не відміняв. Розмашисто діє Гулий, намагається ось таким правим боковим контрмейкер панчем завдати урону своєму суперникові, але не влучає, ну і навіть не дотягується. Трохи більше 30 секунд до завершення цього поєдинку. Повний контроль від Саліу. Два нокдауни ми вже сьогодні побачили, ну і знову Марк тисне. Марк тисне, ну і бігає від нього Гулий. Без ударів. Ось тут вже чудово, немов мене почув, виходить з-під канатів, провівши свою атаку Гулий. Адже розумів, що там можуть справи бути дуже і дуже поганими для нього під завершення цього раунду. 10 секунд. Лише 10 секунд залишається. Звичайно ж, хоче Саліу достроково залишити цей поєдинок. Ну і що тут стоячий нокдаун відраховує рефері після шаленої двійки у виконанні Саліу. Ну тут майже немає часу, ну і все, друзі, цей поєдинок завершився. Три нокдауни ми вже побачили у першому фінальному протистоянні на чемпіонаті Києва. Гадаю, що тут буде без сюрпризів, гадаю, що тут буде без несподіванок, адже Марк Саліу
Давайте подякуємо хлопцям оплесками за цей поєдинок.
не залишив шансів своєму опонентові, ну і виграв це протистояння.
Зараз дізнаємося рішення суддів.
Але все ж таки давайте дочекаємося на записки суддів, ну і офіційне оголошення.
Будь ласка, тільки я вас попрошу, шановний реф, боксери, якщо можна, обличчям до наших глядачів. Ось там камера. Так, щоб бачили телеглядачі нашого переможця, яким стає боксер синього кута Марк Саліу.
Друзі, одноголосним рішенням суддів у цьому поєдинку перемагає Марк Саліу. Марк Саліу стає переможцем, ну і зараз приємна церемонія нагородження. Ще раз нагадаю, вагова категорія до 67 кілограмів.
Нагороджуємо боксерів одразу в ринзі. Для нагородження запрошую власника Статус Груп, офіційного партнера нашого чемпіонату, Андрій Стріхарський, будь ласка.
Хлопці, будь ласка, обличчям до глядачів. Глядачі ось там дивляться на нас. Дякую також за цей двобій. Срібний призер Євгеній Гулий, Shadow Boxing і чемпіон Києва Марк Саліу, клуб «Бос». Ваші оплески. Дякуємо, хлопці. Дякуємо, реф.